Божого дорогоціння, ділюся по сьогоднішній проповіді, що я зрозумів для себе. Бог він настільки полюбив цей світ, що віддав Сина свого улюбленого за нас, щоб кожен з нас зробив свій вибір, чи ми тут перенародимося у Дух Святий, чи, ми, чи нас просто вкраде цей світ. Правильний вибір – це є Пасха, це є Ісус Христос, в якому нове народження і нове творіння, який віддав за нас своє життя, щоб я тут уже залишив усю цю стару закваску і народився в новому тілі і в новій заквасці. І як пастиря Салтаненко показали, що Царство Боже – це не пожива і питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святим. І коли в моєму житті немає Ісуса Христа, тоді я попадаю під закон, по якому Бог буде судити цей світ. І мій вибір, чи я буду суджений, чи я е, буду оправданий і